Вітаю, друзі! Сьогодні ми подивимося на точку вашої енергетичної активності, тобто як ви проявляєте свої емоції, наскільки ви ресурсні, як взагалі спрямовуєте свою енергію, куди. Отже, оберіть свій варіант, перший, другий чи... Сьогодні ми подивимось на точечки, вони поки що не об'єднані в структурі вашої особистості, ми їх активуємо в кінці цього проекту. Я покажу, як вони об'єднуються. Отже, визначайтеся і розпочинаємо нашу коротку відеодіагностику. Перший варіант. Наскільки ресурсна ця точка? Дивимось. Дуже багато води, але є якась важкість. Щось ти тримаєш, намагаєшся впоратись з цим сама. Ти або як маяк, на який йдуть інші люди, або як водопад бурхливий, до якого багато хто боїться підійти, або ти скеля, на яку багато хто хоче опертися, або ти щось тримаєш цінне, і на цю цінність саме йдуть люди. У кожного буде своє, адже тут енергетична активність, тут ми бачимо жіночу енергію, і це дійсно земний тетраедр, він в тебе активний, тобто жіноча енергія проявлена. В цьому випадку це дуже гарна карта. Твій шлях, як ти проявляєш цю енергію? Дуже романтично. По цій точці тобі хочеться бути в парі. А чому не проявляєшся більш масштабно? Чого боїшся? Боїшся, що хтось не захоче тебе слухати, закриється, так? Що уявлення не будуть співпадати з тими, хто ти є насправді. І яка перешкода? Пагубні звички. Тобто ти щось собі не приймаєш, вважаєш, що це пагубна звичка і що багато хто не буде з тобою взаємодіяти по цій енергії. Тобто ти не проявляєш свій, свій максимум, так, спектру емоційного, почуттєвого, не всім показуєш свої стани, тільки партнеру, з яким можеш сісти ось на цю лавочку. Яка можливість відкривається перед тобою по даній точці? Гарний жіночий силует.
Обери напрямок, вона каже. Ця точка. Багато знань, напрацьованих вмінь, як проявляти себе. Тільки куди ти себе направиш? Є напрямки, які йдуть вниз, є, які повертають назад, і є та, яка веде вперед. Причому зверни увагу не рівно, а ти йдеш вгору. Тобто твоє життя змінюється на краще. І, звичайно ж, подивимося архетип. Який же він? Яке це число? Що собою представляє ця точка для тебе, для жінки? Це темна принцеса, п'ятнадцятку ми бачимо. Тобто, коли ти сміливо озвучуєш те, що хочеш, чоловіки з радістю і задоволенням виконують всі твої бажання. Головне тобі дозволяти собі говорити їм про це. Ти в ладу із своєю темною стороною. Головне, щоб не викликало перекосів до маніпуляцій. Не спускайся. Зберігай баланс. І подивимося на архетип чоловіка. Для тебе це буде той, кому ти довіряєш. Ось, бачиш, налаштований на спілкування з тобою. Це дев'ятнадцятка сонце в стані примноження. В стані примноження енергії. Ти береш, він примножує. І поряд із ним ти ось така щаслива, радісна, усміхнена. А коли налаштована на взаємодію із світом, з іншими людьми, то ти зразу ось така зосереджена, похмура, можливо, щось навіть тебе тривожить, але вже в цьому відео ми це розбирати не будемо. Тож, кожний має можливість почути своє. Поділіться, як бачите взаємозв'язок своїх енергій, тіла та енергетичної активності. Це буде дуже корисно для всіх. І до нових зустрічей!